Усім привіт, друзі! Закінчився перший вікенд відкритої бети Battlefield 6, і я хотів би з вами поділитись своїми враженнями та емоціями, можливо, навіть трохи повангувати, що нас чекатиме після релізу і взагалі як справи у Battlefield сьогодні. Також згадаю про свою любов до Call of Duty і визнаю, що у цьому році буде дуже цікаве протистояння. Взагалі на Ютубі прийнято викладати подібні ролики в перші години, як тільки гра стала доступна, але я все ж вирішив пограти, якось обдумати свою позицію, але сказати, що я знайшов якісь унікальні речі в тестуванні, не можу. Мені сподобалось грати у Battlefield 6 у тій формі, яку нам надали сьогодні. Так, це був не безпроблемний досвід, але в будь-якому випадку це було непогано. Куди краще, ніж це було з 2042 на релізі. Я вже забув, яким був Battlefield 2 або ж 5, коли він виходив, та в будь-якому випадку ось цей от досвід актуальної сучасної батли я отримав сповна і дуже очікую релізу гри. В будь-якому випадку я не рекомендую робити попередніх замовлень, так як може статись будь-що, все ж таки це сучасна ігрова індустрія, але одразу хочу сказати, що за стандартне видання просять дуже помірну суму, а саме 1800 гривень. Це так-то менше, аніж хочуть за мафію The Old Country, якщо що, а це гра доволі посередня. Про неї я навіть вирішив не робити відео, бо описати її якось обширніше, аніж це просто кінцо з елементами геймплею, я не можу. Ціну на Battlefield я вважаю справедливою, безумовно, якщо ви хочете додаткових ніштяків, вам потрібно звернути увагу на якісь дорожчі видання, але стандартне видання, де ми можемо отримати доступ до гри, як на мене, має нормальну регіональну ціну в нашому випадку. Якщо ж говорити про мої враження, то тут варто розуміти, я прихильник серії Call of Duty і цього ніколи не приховував, завжди говорив про це, і Battlefield для мене був на другому місці після колди, тобто я завжди порівнював батлу з колдою, і якось не було в моїй історії, що в мене вигравав Battlefield. Цього ж разу я отримав дуже гарний ігровий досвід, бо маю визнати, за роки грання в Call of Duty мені дещо приїлась її геймплейна формула. Ні, це не означає, що я перестану, і це не означає, що вона стала поганою, просто мені дещо набридло. Можливо, якби б я якось урізнобарвлював свої досвід ігровий з точки зору шутерів іншими відеоіграми, то з цим було б куди менше проблем. Там маю визнати, що навіть той невеликий досвід гри в мультиплеєрні проекти, який я маю, так як все ж таки більше люблю сюжетні кампанії, його мені достатньо і на нього я й опираюсь. Якщо ви затятий кіберспортсмен в усякі шутери, то можливо цей ролик просто не для вас. Якщо ж говорити з точки зору людини, яка від ігор отримує задоволення в першу чергу, хоч десь трохи вони і стагнують, Я можу заявити впевнено, Battlefield 6 – це, мабуть, найкращий реліз, який нас очікуватиме з точки зору Battlefieldів за останні роки. Чому я так вважаю, то все доволі просто. Те, що ми побачили в Open Beta, це максимально близька історія до релізу. Розробники просто збирають реакцію аудиторії, і як можна побачити, аудиторія зголодніла за тим, щоб пограти в, так би мовити, класичний Battlefield часів трійки та четвірки. Безумовно, нова частина відрізняється від них, але тут варто розуміти, що час пройшов і певні тенденції та, так би мовити, звички гравців змінилися з того часу, коли виходили трійки та четвірка. Я є прихильником піхотного геймплею в шутерах, тому я і бігав собі за солдата і сильно не парився. Але одразу скажу, що свобода кастомізації класів, які так то є, але у них вільне перемикання зброї, мене дуже задовільнило. Я найчастіше обирав Battlefield інженера через можливість протидіяти різній техніці, і цього разу не було виключенням. Я з задоволенням стріляв з місцевих РПГ або ж установками, що можуть наводитись на авіаційні цілі, яких я, до речі, жодного разу не бачив. Я не впевнений, що вони були у бета-тестуванні, та проти танків я трохи доповоював. Якщо згадувати оригінальний досвід в відеоіграх Battlefield, то тут важливою частиною буде руйнування. І знаєте, воно повернулось. Так, можливо, воно відрізняється від того, що ми бачили раніше, бо частково в тих іграх це все ж таки була певна маніпуляція і більше маркетинговий хід, хоча в Bad Company, на мою думку, дійсно руйнування локацій в мультиплеєрі, воно змінювало геймплей. Шоста ж частина, вона має часткове руйнування, тобто є основні локації на мапі, де може перебувати гравець, і вони дійсно змінюються, їх дійсно можна знищити. Все, що поза ними, відповідно, заблоковане і не може руйнуватися, що так-то нормально, бо придумати настільки динамічний level design, мені здається, неможливо. У беті ми ж мали доступ до руйнування ряду об'єктів, в основному це були точки інтересу, де збиралася певна кількість гравців, і тим самим ми могли змінювати своє позиціонування. Якщо, наприклад, зайняти на мапі позицію вище у якійсь будівлі, можна рознести стіну і збільшити собі кут огляду. Звичайно ж, більше відкритись до вогню противника і ускладнити собі ігрову ситуацію, та при цьому мати більшу свободу у взаємодії з мапою. Це доволі прикольно, і таким чином я, наприклад, воював з технікою. Маю визнати, що розбирав будівлю собі не я самостійно, мені дуже сильно допомагали ті танки, з якими я грався, та це було круто, це було динамічно, хоч і місцями, коли ти знаходишся в епіцентрі цього руйнування, у тебе все трясеться, екран заповнюється так званим димом. Не те, щоб це викликало якісь технічні проблеми, просто це певний візуальний дискомфорт створювало. Можливо, це і не таке руйнування карт, як у попередніх частинах, не можна залишити тільки сходи і підлогу, але цього достатньо, щоб впливати на геймплей. Що стосується зброї в відеогрі, вона доволі цікава, вона гарно звучить, нею приємно користуватись. Було певне враження, що не всі попадання реєструються, але тут можна сказати, що просто я косий, і це буде Абсолютно ніяким не наклепом, так як я грав здебільшого у КД в одиницю. Стріляти з місцевої зброї приємно, вона деталізована, і кастомізація дійсно впливає на те, як вона себе поводить у грі, і на відміну від Call of Duty, яку я так люблю за високий ТТК і високу кучність стрілянини, тут цього немає. Зброя, вона має свій характер, до неї потрібно підлаштуватися. Зробивши це, ми, звичайно ж, отримаємо найкращий результат. Якщо це ігнорувати, то кулі полетять будь-куди, а не у противника. В певний момент я, звичайно, збагнув таку штуку, що у бетки калашмат місцевий доволі потужний і проти нього доволі важко контритись, але йому дуже гарно відповідає дробовик, який також на коротких дистанціях абсолютно не жаліє ворога, хоч з нього потрібно і влучно стріляти. Нікуди не ділась основна проблема Battlefield, і тут вона доволі яскраво проявлялась на одній з мап, а саме на Liberation Peak, де доволі велика кількість була снайперських баталій, і майже на кожному куточку сторони противника у тебе блискав якийсь приціл, що ось-ось мав би в тебе поцілити. Безумовно, снайперський геймплей – це доволі цікава штука, він не всіма поважається, хоча у багатьох і користується певним попитом. Я ж не надто вправний снайпер, та і в цілому ось ця от історія з вицілюванням противника мені не завжди подобалась, хоча час від часу я використовував клас снайпер і користувався місцевою гвинтівкою у кількості однієї одиниці. Якщо підсумувати мої враження від геймплею шостого Battlefield, то я бачу тенденцію на певне заркаджування цієї гри. Хоча я впевнений, що в майбутньому на релізі ми побачимо якісь більш хардові режими, де не буде, наприклад, позначок гравців противника і доведеться їх відрізняти саме модельками. На даний момент це доволі складно, так як моделі персонажів плюс-мінус однакові, хоч і певним чином відрізняються, але ось цей от ромбик, який світиться над ними червоного кольору, коли вони, так би мовити, засвічені. Я останнім часом граю в танки, тому ось такий от лексикон пробивається. З цим можна взаємодіяти, і це грається. Безумовно, всі ці позначки зникають, коли там, наприклад, smoke розкинутий, або тебе осліпило флешкою, якщо згадувати вже мову Counter-Strike. Мені сподобалась шоста батла, я чекаю її релізу і сподіваюся, що Вінс Зампелла, який тепер очолює розробку, ось таке от цікаве коло пройшла батла, що тепер нею керує людина, яка створила найкращі частини Call of Duty, зможе довести цю серію до нового піку, і нарешті у Call of Duty дійсно з'явиться вагомий конкурент, незважаючи навіть на те, що вони на даний момент вказують, що не відчувають ніякої конкуренції від Battlefield. Як-не-як, це дві основні шутерні гри на сьогодні, і з цим нічого не поробиш. Call of Duty потрібно піддати трохи під зад, так як гра знову ж таки стагнує. Якщо мультиплеєрні режими багатьом подобаються, хоч і усі, абсолютно усі скаржаться на засилля низькоякісного візуалу, галімих скінів, які не читаються під час геймплею, які просто погано виглядають, то сюжетна кампанія, наприклад, останньої частини мене не те щоб Обрадувала. Чи буде сюжетна кампанія у Battlefield 6, я, якщо чесно, не знаю, бо не цікавився цим питанням, але якщо у ціну 1800 гривень додадуть ще якийсь сюжет, це буде дуже гарним продуктом. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там я пишу усіляке, і маю нагадати про найважливіше на цьому каналі, це певна волонтерська діяльність. Час від часу ми відвідуємо військовий госпіталь, куди передаємо речі, за якими звертаються. З вашою допомогою об'ємність цих поїздок стане вищою, тож за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі ви можете підтримати нашу ініціативу. Хто вже це робить або лише плануєте, я усім дуже вдячний. Це поки все, що я маю, скоро почуємось.